І так, це Дмитро Раскалов. Так. Він нещодавно, ну, буквально днів десь 5 назад перегнав свою першу машину. Так, він її тільки що у поліцейському відділку оформив і вийшов зараз. А ось його машина. Це його перша машина, яку він купив, на якій він навчався водити. Ну, машина непогана. Це Москвич 412. Давайте подивимось. Ось такі колеса. Так, ми бачимо тут поворотник ось такий. Фари передні, круглі, але тут поворотник. Ну, і написано ІЖ, радіаторна решітка навіть. Бачимо номер 6299 ВІР. Так. Моделька непогана. Непогано виглядає. Ось такі ззаду фари. Тут написано Москвич 412. Давайте на салон подивимось. Він, до речі, замінює Банші. Банші замінює. Так, ось такий салон. Ось такий салон. Бачимо там різні кнопки. Банші, хто знає, ну хто пам'ятає, це кабріолет. Швидкий. Давайте подивимось швиденько на двигун та на багажник. Так, ми відкрили багажник. Ось такий багажник. Пустий, пустий. А ось такий двигун. Ну, середній, середній такий двигунчик. Ну, гра у мене на низьких настройках, але це нічого. Так. Ось такий Москвич. Давайте ми на ньому трошки проїдемось, а потім перейдемо до краш-тест-драйву.
І так, ми виїжджаємо. Давайте.
Who do you think you are, asshole?
Виїхали. Поїхали. Проїдемось трошки на ньому. Це перша машина Дмитра Раскалова. Він на ній вчився так. Ну, як я декілька хвилин назад сказав, він на ній вчився їздити. Це машина його батька, який працював на заводі. І цю машину, ну, Дмитро, коли переїхав до Америки, хотів забрати з собою. Тому що, ну, вона йому подобалась. Він міг на ній заробляти, так. Таксувати, наприклад. Наприклад, як цей чувак таксує. Машина непогана. Десь 600 кілометрів пробігу. Вона, ну, майже не їздила. Майже в новому стані, ну в новому, ви бачите. Фари працюють, ви бачите. Ось, навіть стопарі працюють. Так що ось такі справи. Машина непогана. Машина непогана. Крута. Дмитру пропонували декілька разів її продати, але він жодного разу, ну, не погоджувався. Так. Він жодного разу не погоджувався її продати. Так що ось такі справи. До речі, про самого Дмитра. Він живий. Давайте уявимо, що після фіналу він вижив та почав нове життя з чистого листа.
Так що ось такі справи. Він зараз живе звичайним життям, працює в офісі будівної компанії. Так. З Ніко він не бачився. Він скривається від Ніко. Йому, ну, люди передають, якщо Ніко десь, то він не виходить з будинку зі свого. Так що він, ну, живе звичайним життям, звичайної людини. Іноді йому пропонують повернутись до того життя, яке у нього було, але він каже, може колись. Може колись. Так що, ну, Дмитро почав нове життя. Ладно, народ, давайте переходити до краш-тест-драйву. Розіб'ємо цю машину. Так що переходимо до краш-тест-драйву. Давайте зараз, як я хотів. Ось так. О, ось так. Переходимо до краш-тест-драйву. І зараз ми впадемо на ось такому червоному москвичі 412 з Роттердамської вежі. І ми падаємо вже. Ух! Підвіскою впали. Зараз ще, ну, вдарились. Ух! Ну, що я можу сказати? Пошкодження непогані, але наш москвич майже цілий. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому блакитному москвичі 412 і давайте падати. Полетіли. Летимо, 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 летимо. І коли, куди? Що це було? Я не зрозумів. Давайте ми ще раз впадемо. І зараз ми впадемо на ось такому блакитному москвичі 412. І ми вже падаємо. Ух. Ось. Ну, пошкодження непогані.
Перед, ну, ми розбили. Зад теж розбитий вщент. Але він на ходу. Його тягне у ліву сторону, тому що зажато ліве колесо. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому чорному москвичі 412 з Роттердамської вежі. Давайте падати. Трошки ми вже його розбили. І давайте падати. Ми падаємо, ми падаємо. Ух! Ух!
Should have moved.
Знову задом. Поліція за нами, до речі. Давайте тікати від поліції. Ми розбили багажник вщент, майже. Але наш москвич на ходу. Давайте тікати від поліції. Втечемо швиденько. Усе, ми втекли.
I probably put on like 10 pounds.
Давайте ми його ще раз розіб'ємо. До речі, народ, давно у нас не було зеленого кольору. Давайте впадемо. Ми падаємо. Летимо, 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 летимо. Ух! Ліва сторона знову. І наш москвич на ходу. До речі. Чи ні?
There's something about smoking after your first line.
Ні. Майже не на ходу. Ну, ні. Він не на ходу. Ви бачите, він майже не їде. Ну, все, не їде. Зажато, ну, два лівих колеса.
Excuse me.
Заднє ліве колесо. Ну, багажник вщент. Ліва сторона повністю вщент.
You always call my mobile.
З правою стороною, ну, складно сказати.
Pardon me.
Так що ось такі справи. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому білому москвичі 412 з Роттердамської вежі. І давайте падати. Давайте. Летимо. Ух! Лобовуха. Він, до речі, закипів у нас. Ну,
Come on, baby, start.
непогано. Давайте кому-небудь подзвонимо.
Усе. Ні, не буду я ні до кого заїжджати, мені треба було лише подзвонити, щоб він завівся. Ну, що я можу сказати? У нас права сторона, нарешті, вщент. Вже повністю вщент. Його тепер можна просто здати на металолом і все. І забути про нього. Це, напевно, кращі одні з кращих пошкоджень тут, на цій моделі. Хоча я не знаю. Ну, ми бачимо, він на ходу, але його тягне у праву сторону. Тому що зажато праве колесо. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. І так, і зараз ми впадемо на ось такому оранжевому москвичі 412. До речі, мабуть, у кожного десь во дворі біля будинку стояв такий ржавий оранжевий москвич. Або білий, або сірий, або, ну, блакитний. Або я не знаю, ну, якийсь там. Головне, щоб не рожевий. Так що давайте падати скоріше. І ми летимо. Летимо, летимо. Ух, кришею вдарились. Ну, непогано. Але він на ходу. Він пом'явся, так. Але він на ходу. Пошкодження непогані, непогані. Він на ходу. Так що ось такі справи. Ну що ж, народ. У нас зажат. Ух. Ну усе. <laughs> Усе, народ. Давайте будемо завершувати цей краш-тест-драйв. Ну що ж, народ. Кому сподобався цей краш-тест-драйв на цей москвич, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей москвич буде в описанні під відео. Удачі!